Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Це відео присвячую темі, що заважає українцям, які приїхали до Німеччини, сприйняти Німеччину. Взагалі процес інтеграції – це така штука, що він ніколи не закінчується. Я вже живу тут двадцять два роки, і інколи в мене виникає питання, я взагалі <laughs> де я була останніх двадцять два роки, що я робила, оскільки оці деталі, оці м, дрібнички, які начебто є дрібнички, вони настільки цікаві. Я, наприклад, обожнюю німецьку мову, і мене просто насолода, коли я знаю нові е, прислів'я або знаю нову частинку Німеччини. Це країна настільки ресурсна, і я не знаю, як її можна не любити. От моє серце складається п'ятдесят відсотків з України і п'ятдесят відсотків з Німеччини. Я обожнюю ці дві країни. Через це хочу розповісти про те, що може вам заважати, що є блоками, які вам е, заважають е, прийняти цю країну. Ми знаємо, що для того, щоб інтегруватися, треба прийняти те, що відбувається навколо вас. Але перед цим я хотіла подякувати Анжеліці Сафоновій, яка подарувала мені от таку красуню. Вона зробила для мене от таку ляльку. Правда, на мене схожа? Вона така незвичайна, вона просто от магічна. Тому Анжеліка робить ляльки, які допомагають нашим хлопцям. Вона робить обереги для солдатів, працює з обозом українським, і який знаходиться у Франкфурті, постійно приймає участь. До речі, хто займається ще мотанками? Пишіть під відео, ставте Фенікс свої роботи, оскільки багато українських дівчат знайшли в собі якісь такі нові креативні жилки, які допомагають їм інтегруватися і переробляти той стрес. А тепер поїхали. Що заважає вам сприйняти нову країну? Це постійне порівняння з Україною. Коли я завжди роблю відео, я пишу собі скрипт. Перша моя думка. Під відео читаю купу коментарів, ви не знаєте, Україна і Німеччина, і я порівнюю ці дві країни. Але проблема в тому, що та Україна, в якій ми були, в якій ми жили, її більш не існує. Оскільки за, наприклад, двадцять два роки я живу тут, Україна змінилася. Хто живе тут два роки, Україна змінилася. Хто тиждень сюди приїхав, Україна змінилася. Змінилася енергетика, змінилися люди. Немає вже такої країни, в якій ми були. І ви змінилися, вас немає сьогодні такі, які ви були вчора, а завтра ви будете інші, якщо людина розвивається, в неї є здоровий глузд. Тому, якщо ви зрозумієте, що ваше бажання, як завжди прийшов мій Ларс, кіса, іди сідай, Якщо ви зрозумієте, що ваше бажання повернутися в минуле не має під собою абсолютно ніякого коріння, оскільки минулого того, в якому ви були, ніколи не буде. Нашу країну треба буде відбудовувати після закінчення війни, наші хлопці повернуться, яким треба буде допомагати робити реабілітацію. І якщо ви просто чітко зрозумієте, чому ми хочемо повернутися в минуле, оскільки нам там було комфортно. У нас була бабуся, дідусь, мама, тата, ми знали, що наша перукарка розмовляє українською, що ми йдемо працювати в свою бухгалтерію, діти ходять до садочку, в якісь розвиваючі школи. Це була та Україна, в яку ви хотіли повернутися. Її немає, її більше не буде такою, оскільки ми всі змінилися, енергетика змінилася. Будь ласка, зрозумійте це і відкрийте очі на те, що ви намагаєтеся просто побудувати навколо себе такий захисний, як його назвати, може панцир, як в тої черепашки або равлик, щоб туди залізти і сховатися і сказати, да, це мій будиночок, як ті маленькі дітки, да, ховаються, я нічого не знаю, це мій будиночок. Неможливо сховатися від реальності. І чим швидше ви зрозумієте, що повернення назад туди, де ви були, де вам було комфортно, його вже ніколи не буде. Це все буде інша країна. І саме це, що там лікарі, а тут інші, допомагає вам не сприйняти реальність. І людина автоматично шукає там, де їй було краще. Я там розбила свого лікаря, те, що йому треба було платити постійно, то таке. Тут не розумію. Ну, медицина – це окрема тема. Тому, будь ласка, подумайте над тим, куди і з чим ви постійно порівнювати. Вона в мене знайома, і чоловік постійно казав, як було добре в Радянському Союзі. І ми йому говорили, ну хлопче, його вже давно немає, твого Радянського Союзу, і е, з чим ти порівнюєш, ти живеш в минулому. Я вважаю, як езотерик, <clears throat> це саме страшне, що ви можете робити, жити в минулому, в своїх минулих відносин, в минулій країні, якій не існує. Будь ласка, подумайте над цим, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Наступний момент. Хочу вам розповісти такий анекдот, який, думаю, стосується зараз всіх. Ем, мужик помер і, значить, попав в рай. Ну, сидять апостоли, каже, давай налили по сто грам. І тут один зайшов, вийшов, зайшов, вийшов. Той каже, слухай, ну ми сидимо, хочемо випити, давай вже чи туди, чи сюди. Він каже, не можу, я ще в реанімації. І от я вважаю, що е, цей анекдот, він просто показує ситуацію з нами. Ми ще в реанімації, ми і не живі, і не мертві. Можливо, комусь буде дивне таке порівняння, але ми знаходимося між світами, поки людина не оприділиться, куди вона хоче. Чи туди, чи сюди, ви будете так і бігати, і оце бігання, воно веде до втрати енергії.
В моїх відео на моєму каналі ви знайдете пояснення інтеграції з точки зору енергії, з точки зору психологічної підтримки. Є багато інших блогерів, які говорять про є таке поняття, як Sachebene, тобто там, що піти, де купити. В своїх відео я ем, висвітлюю аспекти інтеграції з точки зору, як це сприйняти, оскільки я сама пройшла цей шлях, плюс в мене є ем, знання в цій сфері, в сфері психології. В цей момент для того, щоб оприділитися, вам потрібна мова. Я говорю майже в кожному своєму відео, що ем, так важко вчити мову, так, хтось може, хтось не може швидше. Але якщо ви скажете, що е, моя мова в порівнянні з рівнем два з половиною роки тому і зараз, це небо і земля. Взагалі, хто б вам сказав, що будете вчити німецьку, ви б сміялися. Я б дуже сміялася, коли б мені хтось сказав, пам'ятаю, як в університеті я була на російсько-англійському відділенні, і дівчата в нас англо-німецька. Англо-німецька була платна група завжди, це в нас перша така група була, вони в них були крем а-ля крем. І от я пам'ятаю, прийшла до дівчинки і кажу: слухай, дай хоч подивитись на ту німецьку, тому що ми всі speak English, а німецьку. І як я читала, слово, яке я перше прочитала, було Ліхтенштайн. Господи, що воно тут таке? Це ж гавкає. І щоб мені хтось сказав, що це моя буде друга рідна мова, я дуже довго сміялася. Але німецька для вас має бути тим, що є орієнтиром. Вивчити і зрозуміти, які у вас блоки, ви зможете після консультації, можете звернутися до мене, є інші спеціалісти, подивитися, що блокує саме вас. Це страх говорити, страх, що вас не зрозуміють. Оці наші всякі радянські штучки, да, треба бути ідеальною і одразу почати говорити на мандаріні. Так, вибачаюся, тут в мене кіт, як завжди, зірка друга. Тому розібрати вашу конкретну ситуацію можна з професіоналом, який скаже тут і тут, і тут, будь ласка, подивіться, що вас блокує, і ви будете працювати просто і швиденько вчити. Що вам треба зробити? <clears throat> Можливо, треба займатися з репетитором. Зараз є велика кількість дівчат наших, які із України працюють і тут. Заплатити п'ятнадцять-двадцять євро, або я не знаю, скільки там коштує в Україні, раз в тиждень, два в тижні. Це вклад в ваше майбутнє, це ваш розвиток. Я знімала відео про мову, що намагаємося ми одразу все вивчити. І люди не знають, за що хапатися. Маленькими шматочками, по декілька слів. І насолоджуйтесь процесом. Якщо людина заставляє себе, змушує себе вчити, я повинна. Да, колись на консультації ми говорили з жінкою, вона каже, я побігла. Кажу, а як насчет того, щоб пройтися? Бігти? Я побігла на роботу. Кажу, а я йду, я куплю каву або візьму з дому каву, я насолоджуюсь і йду. Тому, якщо ви будете насолоджуватися процесом, але це дуже важкий сам процес до того темпу насолоди, коли ви є розслабленою. Но ви ніколи не будете в тому стані спокою, якщо зараз не зупинитесь.
Бажання наших українців все контролювати. От сьогодні була консультація, ми з пані прийшли до висновку, що вона хоче мати план на наступні три роки. Каже, слухайте, ви можете планувати зараз до грудня, потім ми не знаємо, що буде січень, лютий, можливо, закінчиться війна. Якщо ні, то будуть продливати. Тобто людина має е, планувати, але не намагатися контролювати наступні п'ятдесят років. Це розслабила людину, що вона від мене почула. І шукайте для себе шляхи для розслаблення. Наступний пункт, який написала, це порівняння з іншими. Це є постійно хтось досягнув успіху, а в мене такого нема. Хтось одразу бе два зняв, е, вибачте, здав, а я не здала. Це те саме, що порівнювати двох дітей. Дівчата, до речі, напишіть, хлопці також, в кого двоє дітей. Так, моя перша дитина пішла в рік, а друга дитина зараз рік і один, щось з нею не то. Йде постійне порівняння. Так? Мій Петро зміг одразу, я не знаю, там, рахувати і писати, а Марічка цього не могла. Ну, слухайте, це те саме, що порівнювати, що слон не вміє літати, а страус, наприклад, нас не вміє плавати. Це абсолютно різні речі. Не порівнюйте себе ніколи з іншими людьми і їх досягненнями. В них свої ресурси, свої плани, своє життя. І цим ви просто нівелюєте ваші досягнення. Тому порівнюйте себе з тим, де ви були два з половиною роки. Напишіть таймлайн. Я дуже люблю на своїх консультаціях приватних, які я проводжу, писати таймлайн своїми клієнтами, що в них зараз відбувалося в минулому. І людина бачить свої досягнення на папері. Дуже діюча штука. В кого є бажання, приходьте. І останній пункт – це Umgang mit Stress. Тобто, як ви реагуєте на стрес. І це є самим головним. Одна з найбільших проблем моїх клієнтів, які до мене звертаються на приватні консультації, це що людина, як то кажуть, бобік здох. Людина бігла, бігла, бігла і все. Не треба бігти, треба робити паузи. Нас не навчили. Я дуже часто використовую цю фразу. Насправді, ні в школах, ні батьки не навчили, що треба насолоджуватися, треба повільно ходити і вирішувати проблеми тоді, куди вони є, а не намагатися запланувати наступне життя для ваших дітей, плюс для ваших онуків. По-перше, це те, що ми постійно знаходимося в інтернеті. Не знаю, чи ви їдете в автобусі, я приїжджу на роботу автобусом, і я завжди працюю. Тобто я ту годину, що я їду, я завжди пишу дописи в Феніксі. До речі, моя приватна група, під відео є посилання на Фейсбук, вона закрита. Я пишу на TikTok щось, я вирізаю відео, я обробляю інформацію. Тобто це час, коли я працюю до моєї роботи. Не знаю, чим хто займається, але ми всі в тих телефонах. І е, перед сном, для того, щоб перед тим, як заснути, у вас іде навантаження, у вас мозок не відпочиває. Я, наприклад, читаю перед сном або е, планую щось на наступний день.
<clears throat> Але це і є стрес. Треба планувати відпустку. До речі, про це говорила також. На наступний рік, щоб не було три тижні, ви працюєте шість місяців, сім місяців, потім три тижні відпочили і не відпочили. Є також емоційний відпочинок. Як ви реагуєте на певні події, які відбуваються у вашому житті? Чи є у вас емоційна інтелігентність, чи ви взагалі можете сказати, що ви почуваєте? Дівчатки, це про нас. Все добре, все добре. Ну я знаю, що щось не так, а ти здогадайся. І сидить той бідний чоловік і здогадується, що вона мала на увазі. Тут нам треба навчитися в чоловіків говорити чітко, конкретно, що з нами не так. Але проблема багатьох, людина навіть не може назвати це почуття. Чи це ненависть, чи це злість, чи це біль, чи, може, в мене критичні дні. Ну, людина повинна вміти це робити. Це також велике мистецтво. Наступне. <coughs> Я вибачаюсь, трохи літній грип. Моя бабуся казала: Лена, треба все робити по уму. О, до речі, насчет Лена. Ем, під відео хтось каже, що в мене якась там пропаганда, чому мене звати Лена, а не Олена. Мене все життя звали Лена. І мою бабушку звати Лена, не Олена. Є різні варіанти імен. Тому, якщо комусь не подобається, йдіть в сад. Будь ласка, мені подобається моє ім'я, і мене звати саме Лена, а не Олена. Дуже цікаво читати, що я розумію, коли людині немає якоїсь можливості сказати якийсь бруд, то вона намагається перейти на особистість. От комусь не подобається моє ім'я. До речі, Лена переходить, це ім'я прийшло з грецької мови і означає факел, або та, яка приносить світло. Тому, до речі, от бачите, наприклад, моя реакція на стрес, на те, що мені пишуть під відео купу бруду, коли вже перейдуть, наприклад, на якесь е, таку, ну, це все дуже смішно, і я навчилася, до речі, дякую хейтерам, хай вам Боженька дає щастя за те, що а, ви е, робите мене от такою розслабленою, коли це все лайно читаю, думаю, господі, яке воно нещасне, то, то та людина, яка прийшла в цей світ і от таке собі пише, Боже, Боже, але в кожного своя карма. Як я кажу, в цьому світі ми або відробляємо карму, або наробляємо. Так що моя бабушка каже: Лена, треба все робити по уму. Наприклад, я пишу собі скрипти завжди по уму, я планую по уму, і я бажаю вам також робити по уму. Якщо ви знаєте, що вам треба щось запланувати, робіть це, і у вас буде внутрішній спокій. От саме цей Umgang mit Stress, як ви реагуєте на те, що відбувається навколо, показує вашу резильєнтність. Резильєнтність – це те слово, яке використовують в садочку навіть. Що таке резильєнтність? Це здатність людини справлятися з проблемами. І якщо ви це не будете мати, цю здатність, її можна тренувати, вона або з народження є, або ви можете її тренувати. Ви не зможете адаптуватися в новій країні. І це не важливо, це Німеччина, Італія, Іспанія, вам ніде не буде класно, оскільки проблеми будуть завжди. І як ви на них реагуєте, це ваше.
Це ваше. Хтось читає негативні коментарі, каже: Боже, це ж справді, може мені піти сказати, що я не Лена, а там Наталя, чи, чи Світлана, чи Тетяна. Ні. В бан, в блок і все остальне. Реакція на джоб-центр, або ви не встигли на автобус. Це все є ваша резильєнтність і це все, <coughs> вибачаюсь, як ви реагуєте на стрес. Тому займайтеся собою, своїм заспокоєнням. Дівчат, якщо ви знаходитесь в стресі, то подаруйте собі щось цікаве. Взагалі, зверніться до мене на консультацію, ми розберемо, що вам треба. Знайдіть собі е, нове хобі, нові місця, які подобаються, або зверніться навіть до Анжеліки. У мене така красуня знаходиться, я на нього навіть схожа, правда? Я коли дивлюся, вона радує моє серце. Заведіть собі кота, який ось буде до вас. Ой, кіт, давай я тебе покажу. Ой, ось моє щастя таке. Тобто, як людина, яка за двадцять два роки пережила багато чого в Німеччині, плюс розлучення, навчання, пошук роботи, зараз веду канал. Я можу вам сказати, що інтеграція – це крута, потужна річ, якщо ви бажаєте і у вас є оцей внутрішній стержень, я б його назвала. Я вам бажаю всього найкращого і, як завжди, вдячна за ваші вподобайки, за підписку на канал. Побачимося!